Буття, 29 розділ. І зібрався Яків і пішов до краю синів Кедему. І побачив, аж ось криниця в полі, і ото там три отари лежали біля неї, бо з тієї криниці напувають стада, а на отворі криниці лежав великий камінь. І збиралися туда всі стада, і скочувалися каменя з отвору криниці, і напоювали отару, і привалювали каменя на отвір криниці знов на його місце. І сказав до пастухів Яків: браття мої, звідкиля ви? А ті відказали: ми з Харану. І сказав їм: чи ви знаєте Лавана, сина Нахорового? І відказали: знаємо. І сказав їм: чи гаразд із ним? І відказали: гаразд. А ось Рахіль, дочка його, приходить з отарою. І сказав: тож іще багато дня, не час зганяти худобу, напійте отару та йдіть пасіть. А вони відказали: не можемо, аж поки не будуть зігнані всі стада, і не відкотять каменя з отвору криниці. Тоді понаповуємо отару. І ще він говорив із ними, аж ось приходить Рахіль з отарою батька свого, бо була вона пастушка. І сталося, коли Яків побачив Рахіль, дочку Лавана, брата матері своєї, та отару Лавана, брата своєї матері, то підійшов Яків і відкотив каменя з отвору криниці, і напоїв отару Лавана, брата матері своєї. І поцілував Яків Рахіль, і підніс свій голос, і заплакав. І Яків оповів Рахілі, що він брат батька її, і що він син Ревеки. А та побігла і розповіла батькові своєму. І сталося, коли Лаван почув вістку про Якова, сина сестри своєї, то побіг йому назустріч і обняв його, і поцілував його, і привів його до свого дому. А він розповів Лаванові про всі ті пригоди. І промовив до нього Лаван: по правді ти кість моя й тіло моє. І сидів він із ним місяць часу. І сказав Лаван до Якова: чи тому, що брат ти мій, то ти будеш служити мені даремно? Скажи ж мені, яка плата тобі? А в Лавана було дві дочки, ім'я старшій Лія, а ім'я молодшій Рахіль. Очі ж Ліїні були хворі, а Рахіль була гарного стану та вродливого вигляду. І покохав Яків Рахіль та й сказав: я буду 7 літ служити тобі за Рахіль, молодшу дочку твою. І промовив Лаван: краще мені віддати її тобі, аніж віддати мені її іншому чоловікові. Сидиш зо мною. І служив Яків за Рахіль 7 літ, а вона через любов його до неї були в його очах, як кілька днів. І сказав Яків Лаванові: дай мені жінку мою, бо виповнилися мої дні, і нехай я до неї ввійду. І зібрав Лаван усіх людей тієї місцевості і справив гостину. І сталося ввечері, і взяв він дочку свою Лію, і до нього впровадив її, і Яків із нею зійшовся.
А Лаван дав їй Зілпу, невільницю свою, дав Лії, дочці своїй, за невільницю. А вранці виявилось, що то була Лія, і промовив Яків до Лавана: що це ти вчинив мені? Хіба не за Рахіль працював я в тебе? Нащо ж обманив ти мене? А Лаван відказав: у нашій місцевості не робиться так, щоб віддавати молодшу перед старшою. Виповни тиждень для цієї, і буде дана тобі також та за працю, що будеш працювати в мене ще 7 других літ. І зробив Яків так, і виповнив тиждень для цієї, і він дав йому Рахіль, дочку свою, дав йому за жінку. І дав Лаван Рахілі, дочці своїй, Білгу, невільницю свою, дав їй за невільницю. Прийшов він також до Рахілі і покохав також Рахіль більше, як Лію, і працював у нього ще 7 літ других. І побачив Господь, що зненавиджена Лія, і відкрив її утробу, а Рахіль була неплідна. І завагітніла Лія, і сина породила, і назвала ім'я йому Рувим. Бо сказала була: Господь споглянув на недолю мою, бо тепер покохає мене чоловік мій. І завагітніла вона ще, і сина породила, і сказала: Господь почув, що я зненавиджена, і дав мені також цього, і назвала імення йому Симеон. І завагітніла вона ще, і сина породила, і сказала: тепер оцим разом буду до мене прилучений мій чоловік, бо я 3 синів породила йому, тому й назвала ім'я йому Левій. І завагітніла вона ще, і сина породила, і сказала: тим разом я буду хвалити Господа, тому назвала ім'я йому Юда, та й перестала роджати.